До нас ходіть! До нас ходіть, хлопці!
То ще знімаємо.
Дайте таке коло більше зробити.
То, то буде реклама на наступні роки.
І ви приходять, ми робимо більше коло. І дівчата йдуть, щоб всі помістилися. Ми, хлопці, всі босі, роззувайтеся.
Потім реклама буде, на сайт поставлю.
Дівчата всі роззуваємося.
А можна в носках?
Можна, але ти замастиш їх.
Уляна Миколаївна, ми все пишемо. <laughs> Будьте тут, будьте.
Хлопці, до мене поверніться. До мене ходіть. Ходи, ходи, ходи. До мене. Ми будемо робити ще більше кола. Приймаємо подругу Андрею до себе в коло чи ні? Приймаємо? Е, друзі, коло робимо. Розтягаємося коло до мене, коло має замкнутися. Підтягаємося, хлопці. Подруга Андрея.